О, дід, знакомий пеньок наший. Глянь, скільки тут грибів коло нього повилазило. Е? От вам і гриби. Ага, це хороші. Хороші гриби. Та ні, то це дивись, вони як для білочок, бачиш, як воно виглядають. Вони вже, мабуть, тут давно. А що раніше було тут на пеньку прямо, а то вже нема на пеньку, вже під пеньком оселилися. Ось він такий весняний ліс. Із пташками, така зелень. Ряст вже відцвітається.
Вже нема.
Вже майже немає, можна сказати. Ну, зато більше пташок появилося. І почало зеленіти більше, зелені появилося. Ох, яка красота, да, дід? А хто тут таке робив, ото, як ти думаєш?
Я.
Землю брав?
Да.
А я думаю, хто там воно оторився?
Ти
І, <laughs> я думала, то кабани рилися, а дід землю звідси мені возить. Хороша земля. Отой ряст, він вже в мене кругом. І в теплиці, і на городі. Уже <laughs> виростають квіточки.
Торви, блядь, сапай.
Хай ростуть, буде ряст у мене не тільки в лісі, а й вдома. Кругом. Таки прийшла я до лісу, щоб послухати ліс. Послухати ліс.
Такий він храм природний. Завжди тут гарно. Сама природа створила собі таке. Ага, дорогу перегородило. Як упало. Ого, що такий вітер сильний був.
Обломив.
Ось яке ще величезне дерево стоїть. Ну це ще крепке зелене.
Дуб.
То дуб, а це що впало?
А, ясно.
Ясен?
Так, тут дуб.
А воно на дрова хороше.
Хорош.
Давай заберемо.
Бери, тягни.
Воно нікого тут не прибило. Глянь, що з ним зробилося. Боже, воно таке велетенське. О, це розбирати є що, да? Глянь, а.
Так воно й лежатиме. А може.
Коли
Ох, та воно таке міцне, я думала, воно трухляве, а воно, а воно як дуб тверде таке.
одна хороша.
Ох, і хороше дерево, га. І це так достоялося, а ось ще осталося стільки його стояти, воно як одломилося, га. Ага. Добре, що на кому не в, на в голову не впало. О.
Диви, сонце скільки можна.
Та я ж бачу, що тут розбирать стільки дров з отих тонкіших. Ай-яй-яй, це ж вважається мусор уже. Цей мусор треба убирати. О, як воно гепнулося. Розлетілося таке сухе. Диви, воно стільки дров. Боже. Яка красота, діти. Це на всю зиму дров з цього дерева. А, оце гупнуло. Не вспіла я й знять, коли воно падало. А, буває й таке в лісі. М? Да.
Ну, сосна висохла теж гупне.
А, ото, ото стоїть суха сосна.
Ось вона нахрестило було.
Ага. То впаде, то воно ж так, поки висохне.
Чи вони попропадали? Пропадають.
Ну, чогось про щось не хватає їм. Та й. А воно, диви, теж таке щось сухе стоїть. Тож усе колись буде падати. Падати.
Е, то ще акація ростиме.
Та воно сухе, подивися, ззаді воно. Воно прямо сухе стоїть. Видно.
Колись і паде.
Та оце наваляло. Хіба такий вітер був, що. Та воно вже саме з годами, напевно. Там яке висохло, висохло. Га. Ох і хороше. Де на ньому й посидіть можна. Вже нагрілося на сонці. Ох і день теплий. Тут, може, ще й білочки жили. Он де яке дупло.
Ага.
Так.
Засунь руку.
Ні, не хочу я руки пхати туди. Ні, ні, дід. Ох і дід вредний. Хоче, щоб я руку десь засунув.
Чи носа, маєш тут.
А, дід знайшов якісь гриби. На вигляд такі гарні, гарні, як живі прямо.
Які
Чого, погані, думаю?
погані, да. А що, бо хороших ще нема.
Чого? Ти які то да вони ж які красиві.
Ну, то що?
Красиві, красиві такі, а. Ну, де таке.
Ти хороших не їси, а поганих.
<laughs> То красиві такі.
Підборі.
Ой, лісові грибочки, а.
Зірвати попробуй.
Не, не хочу пробувати, хай ростуть. То для білочок буде.
Вони таке не їдять.
Так, підемо далі трошки. Так добре в лісі, а чим добре, що ще комарів немає. Ну, ще трохи вони появляться. Уже, мабуть, вони лупляться ще тільки. <laughs> Але комарі, комарі, вони маленькі, у них навіть серце є. А от у мух, мухи без серця, вони живуть, холодно не живуть, тепло живуть. А от комарі вони можуть заховатися, бо в них є серце. А серце, як відомо, кров гоняє, ганяє. От тобі й природа. От така вона природа ця. О,
Ромашек там не надо.
яка красота. Красота.
І білий ряд.
І, да, і по рясту походить надо. Успіла я походить по рясту. Таки ж я вспіла. Так, що тут у нас? Лісові ромашки чи що воно таке? Ось які клинки. І вже листя яке, яке листя в них. Ох і тепло сьогодні. Написано двадцять чотири. А сюди нижче в лісі, та й вітер не шевелиться навіть. Тепло так. Ой, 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 ой. Так, йдемо по барвінок, дід мене веде по барвінок. Ну, побачимо, де він той барвінок тут заховався. Він уже, мабуть, відцвів, а дід надумав тільки. Отож, серед рясту можна знайти і барвінок. Ну, як дика природа. Все змішалося. І барвінок, і ряст. Потоптати ряст. У таку гарну погоду, таку гарну прогулянку. І задумати бажання, щоб на слідуючий год також удалось потоптати цього рясту. Ох і красота.